Чирлідінг – поняття для нас нове, а от за кордоном змагання команд підтримки вже давно окремий та доволі популярний вид спорту. Це яскраве та мальовниче шоу запроваджено в Нікополі по ініціативі особисто міського голови Руслана Токаря та при підтримці партії регіонів. Його мета – популяризувати спорт серед школярів.
Этот конкурс прежде всего для того, чтобы как можно больше детей охватить спортом, потому как не очень, как бы, дети у нас заинтересованы заниматься борьбой, футболом, волейболом и танцами, а тут у нас школьники. Получается, пытаемся детей, среди детей популяризировать спорт, но так, также это очень красочный вид спорта.
Змагання серед шкільних команд проходили в декілька етапів. За словами директорів шкіл та вчителів, подібні заходи школярам потрібні, адже вони вчать роботі в команді та відповідальності.
Такие мероприятия нужны, поскольку они объединяют, сдруживают детей и дают возможность посоревноваться, набраться опыта в соревнованиях и показать себя, увидеть лучших, учиться проигрывать иногда.
Сім навчальних закладів взяли участь у фінальних змаганнях, та переможець був тільки один. За свій артистизм та чудову хореографію перемогу здобула команда двадцять другої школи.
Мы очень рады, мы очень стремились к этой победе, старались. Нам очень помогла администрация школы, ученики. Все были за нас, все болели. Вот, мы очень рады, очень. Будут еще конкурсы, будем участвовать, побеждать э, и далее так продолжать радовать всех.
Команда-переможниця отримала в подарунок за свої зусилля професійне вбрання для черлідерів. А всі команди, які посіли призові місця, отримали грамоти та помпони. Міська влада і надалі популяризуватиме та розвиватиме цей вид спорту в нашому місті.
Наши девочки просто молодцы, просто очень прекрасно танцевали все. И вот такая, знаете, те команды, которые даже не добрались до финала, сегодня все прекрасно выступили. Нужно увеличивать профессионализм, нужно в этом вопросе дальше этот вид спорта развивать, и мы будем развивать.
Команда-переможниця захищатиме тепер честь міста на обласному рівні. А ті учасники, яким не вдалося посісти призові місця, не засмучуються, а вже готуються до наступного турніру. Адже змагання з черлідінгу в Нікополі будуть традиційними.